Кожного разу, коли замість того, аби озброювати Україну, Штати йдуть на переговори з Москвою, Москва залишає Штати ні з чим, а по Україні б'є ще більшим терором. Так само було і минулого разу, коли Стів Віткофф приїздив до Путіна, пам'ятаєте? Пам'ятаєте усю цю кринжу із портретами та молитвами?
Путін подарував Трампу новий портрет. Особистий подарунок президенту США передали під час зустрічі зі спецпредставником Стівом Віткоффом минулого тижня. Про це повідомляє BBC.
Після цього у своїй соцмережі Трамп написав таке, зацитую: «Вчора ми мали дуже хороші і продуктивні дискусії з президентом Росії Путіним, і є дуже хороший шанс, що ця жахлива кривава війна може нарешті закінчитися», написав у себе в соцмережі Truth, правда, Трамп. І в той же вечір Росія завдала удару по житловому кварталу у Кривому Розі. Постраждало 14 містян. Продовжувати? Продовжу. 25 березня відбулися переговори між російською та американською делегацією у Ер-Ріяді. І наступного дня вийшов держсекретар США Марко Рубіо і сказав таке:
Maybe here's what the president wanted to do.
«Ми скоро будемо знати через тижні, а не місяці, чи Росія готова до миру.
This war
Якщо так, то можемо закінчити війну».
was here.
Ага, готові. Вже в той же вечір Росія вдарила по ресторану у Дніпрі, по тому самому ресторану, який у формі човна. І там загинуло 4 людини і 21 людина отримала поранення. І так, друзі, можна продовжувати довго, якщо ми візьмемо усі так звані дипломатичні потуги Трампа і те, як реагує Росія, як вона себе веде і які у неї насправді мотиви.